На сьогоднішню осінь самою популярною сонячною електростанцією вона стала гібридна на 10 кВт під 0%. Можна взяти її в кредит від Ощадбанку. Беруть нас кожного тижня от такі сонячні станції. Вона забезпечує базові потреби в електроенергії. Якщо ви приблизно споживаєте там 300, 500, 800, 1000 до 1200 кВт, то вона, в принципі, перекриє весна, літо, осінь точно ваші потреби. Зимою повністю ви незалежні, напевно, не будете, але все одно ви будете платити менше. І плюс у вас буде запас в акумуляторах. Що ж та станція, з чого складається і скільки вона коштує? Складається вона з 16 панелей LONGi Solar 615 біфаціалів, вони по 95 доларів, 1520 доларів за панельки. Інвертор гібридний від Deye на 10 кВт. Може бути одна фаза, може бути три фази, фактично там одна ціна 1900 доларів. Кріплення дахові алюмінієві 448 доларів. Сонячний кабель 150 метрів 195 доларів. Захисна автоматика, там два автомати, ОПНчик, перекидний рубильник 160 доларів. Витрат матеріали, там наконечники, гофри і таке інше. Це десь 60 доларів. Кабель силовий ПВС 4х6, це 120 доларів. Два акумулятори від Deye, літій залізофосфатні, 880 доларів. Ну, само собою, доставка 50 доларів приблизно привезти, і монтаж 1200 доларів. Це з налаштуванням і запуском. В сумі виходить 7413 доларів. Або в гривнях 307 639 гривень. Вона перекриє точно всі ваші базові потреби. Якщо у вас нема там два електромобіля, теплового насоса і ви не споживаєте більше, ніж 1000 кВт годин, то в принципі точно її буде достатньо. Весна, літо ви повністю себе фактично перекриєте, а осінь і зима ту велику частину електроенергії зможете перекрити. Середній платіж, якщо брати таку сонячну станцію на 10 років кредит, це 2,5 там, до 3 тисяч гривень. Ну, дехто за електроенергію платить більше, чим би платив би по кредиту. А електроенергія буде дорожати, тому однозначно це мега вигідно. Тому, якщо маєте будинок і споживаєте електроенергію, однозначно це буде вам вигідно. Чекаємо ваших питань, звернень, будемо раді допомогти.